Скандали з Іриною Фаріон, яка заявила, що російськомовні військовослужбовці не українці, не стихає. Поки вона демонструє підтримку від своїх фоловерів, мережа засипається зовсім зворотніми коментарями. Яку заяву зробили студенти Фаріон та що про неї кажуть військові, до кого ще полізла мовознавиця, розповім за мить. З вами новини TSN.UA, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Якщо вам треба роздути ні з чого скандал, вам до Ірини Фаріон. Мовознавиця, яка назвала воїнів Азову збродом та заявила, що вони не українці, бо під обстрілами говорять російською, продовжує з усіма гризтися. Хотілося б дуже вже цю тему закрити, але галасу все більше. Як то кажуть, срач набирає обертів. Ми вже говорили про те, що беззаперечно говорити українською має кожен українець, це зрозуміло, але принижувати за мову ніхто не дозволяв, тим паче військовослужбовців, які щодня на фронті вигризають перемогу України. Зрозумійте, що суспільство обурила не заява Фаріон, що всі мають говорити українською. Тут вона має рацію, а те, як вона це подає та з якою зневагою говорить про тих, хто помирає за незалежність нашої держави. За кілька днів скандалу замість вибачень Фаріон починає стягувати повідомлення про нібито її підтримку. Цим вона засипає весь свій телеграм-канал. З останнього викладає таке.
Доброго ранку, Ірино Дмитрівно. Я хотів би висловити величезні слова підтримки, побажати вам і надалі залишатись такою ж незламною і непохитною, людиною з великої літери. Ви незамінна частина фундаменту незалежності.
Не буде в нас української армії, а ще довго буде совєтська, доки там будуть вироджені з усього людського істоти, як цей Жорін.
Зокрема, шокує підтримка Фаріон і серед захисників. До прикладу, молодший сержант 5-ї штурмової бригади «Мамай», екс-нардеп Юрій Сиротюк заявив, що й сам бореться за те, аби з ним говорили лише українською, а кому це не подобається, шле за російським кораблем.
Жахливо, коли на правильне за змістом і для когось, як завжди, викличне за формою твердження про значення мови Ірини Фаріон отримали відповідь, очевидно, неправильну за змістом і неприпустиму за формою. Переходити на путіноязиччя і брутальні мати до жінки неприпустимо, тим більше для офіцера української армії, для формації, народженої російсько-українською війною.
Але тут маємо важливе уточнення. Юрій Сиротюк, який нині захищає Україну, разом із Іриною Фаріон був у фракції ВО «Свобода» в Верховній Раді. Тому тут хоч зрозуміло, що їх об'єднує. До слова, у мережі переважають коментарі користувачів, які виступають проти екснардепки.
Так, мова то є основне в кожної людини, то є душа, все правильно. Але як можна людей зганьбити? Саме в час, коли люди різних національностей захищають мою Україну. Обнімаю кожного, кому наша Україна стала батьківщиною.
Якщо хлопці в окопах не розмовляють українською, то пані Фаріон має йти в окопи і навчати їх. Не треба критикувати, треба допомагати і виправляти.
Ні професорське звання, ні посада не мають стати на дорозі до покарання особи, яка розколює націю, принижує військових, Тим самим втикає палки в колесо перемоги. За нього має бути кара.
Хтось забув про екскомсомолку? Пані зі Львова дійсно з України? Наші хлопці говорять російською, тому що такі, як Фаріон, в свій час підтримували окупантів і горланили за руський язик, чортова комуністка, раба ординська.
І таких коментарів безліч, і їх значно більше, ніж слів підтримки позиції Фаріон. Але таке вона, звісно, не виставляє. Натомість опублікувала професорка пост про підтримку, мовляв, від студентки, але прізвище не називає. Аргументує тим, що батьки дівчини на тимчасово окупованій території. Я буду молитися за вас, пані Ірино. Вас чекає кілька важких тижнів. Дай Боже, аби то були лише тижні. Зараз увага цілої країни, особливо ображених нацменшин, прикута до вас. Але я вірю, що ви їх переможете. Мені шкода тих, хто виступає проти вас. Вони не мають сили побороти у собі раба. А тут не менш важливе уточнення. Поки Фаріон намагалася переконати всіх, що її студенти то її корона, що вони її підтримують разом із керівництвом політехніки, справа закрутилась насправді зовсім по-іншому. Студенти Фаріон публічно виступили проти своєї викладачки. Після плакатів із лозунгами «Фаріон, геть з політехніки», які розклеїли студенти, вони опублікували офіційну заяву у соцмережах від імені колегії та профкому студентів і аспірантів Національного університету «Львівська політехніка» і навіть звернулися до поліції.
Ми в жодному разі не підтримуємо позицію Ірини Фаріон, адже наші військові заслуговують лише поваги та визнання. Закликаємо відповідні правоохоронні органи розглянути ситуацію та встановити факт порушення ККУ або ж факт його відсутності.
Наші колеги зі «Сніданку» з 1+1 вирішили поспілкуватися на цю тему, власне, із самими студентами політехніки. Свою позицію вони говорять відкрито, не ховаючись.
Відзиватись якось негативно за те, що наші військовослужбовці, захисники розмовляють російською мовою, це низько. Особливо для людини, яка є медійною особистістю. Невже вона не розуміє, що розпалює негатив та ворожнечу в країні?
Натомість Фаріон у притаманній їй манері від палкого кохання до своїх студентів кидається до поливання їх же брудом за те, що ті відкрито пішли проти неї, а опубліковану позицію називає доносом. Дякую, Олеже, за реакцію на доноса студента з Львівської політехніки Б. Мірінчика. Безграмотне нещастя, 13 граматичних і стилістичних помилок. Завтра виставлю на ганьбище цього стукача рівня 30-х років. А ви не помітили, що у Фаріон всі не такі? Ну, звісно, ті, хто з нею не згоден. Вона то російськомовних військових поплюжить, м'яко кажучи, то налітає на україномовних, бо, бачите, вони не згодні з нею. А студенти, яких називала своєю короною, раптово стають Павліками Морозовими, бо мають свою думку. Це вже можна вважати шизофренією, чи ще зарано, скажіть на мені. А тим часом на бік студентів став і філолог Олександр Авраменко.
Будь-який тиск викликає спротив.
Тобто тут треба продемонструвати зразок, зацікавити, допомогти, підказати, підставити своє плече. Тому, на мою думку, що головна функція філолога, особливо сьогодні, це допомогти, це навчити, а не повчати.
До того ж, Олександр Авраменко пояснює, у складних фізично та морально умовах перемкнутися з мови, якою говорив роками, на іншу, надзвичайно складно.
В такі моменти, от коли людина на фронті, вона, коли в окопі, часто говорить мовою матері, тобто мовою дитинства. Вона не думає в цей момент про підмет і присудок чи додержання норм літературної мови.
Відреагували на скандал і в Міністерстві освіти України. Там підтримали вимоги студентів не співпрацювати з людьми, які не поважають захисників та захисниць. Та навіть після усіх цих заяв Фаріон не відступає. Навпаки, певна, проти неї нещасної усі змовилися, а от вона борець за правду. Тим часом військові активно продовжують виступати проти мовознавиці і навіть звинуватили її, що саме через таких, як вона, російськомовні військові і не хочуть робити вибір на користь державної мови.
Пані Фаріон, ми, україномовні військові, дякуємо вам за те, що ви так майстерно спаплюжили всі наші багаторічні намагання українізувати наше суспільство та наше військо. Багато місяців ми вибудовували комунікаційну стратегію та шукали інструментарій, як заохочувати наших співвітчизників спілкуватися єдиною державною українською мовою. Ми проводили сотні лекцій, ми знаходили прихильність з числа українських захисників, які ще вчора були російськомовними, а сьогодні здійснили вибір на користь нашої державної мови. Але ваші непритомно задекларовані судження поставили жирний хрест на нашій просвітницькій та заохочувальній діяльності. Тепер будь-який захисник русского язика в українському суспільстві буде використовувати аргумент неадекватності всіх мовних українізаторів, включно нас з вами. Величезна вам за це дяка. Починаємо все з нуля.
А хтось навіть присвячує пісні Фаріон.
На могилі моїй Фаріон Ірину, хай лежить біля мене спокійно і просто мовчить, бо мозок Ірина усій Україні. Ось такий у Шевченка мав бути для нас заповіт.
Ну а поки екснардепка наїхала на уповноваженого Верховної Ради з прав людини Дмитра Лубінця, на депутатів з ЄС, попав під гарячу руку і мер Львова Садовий. І хоча суспільство вимагає покарати Фаріон за розпалювання ворожнечі та приниження військових, звернення до правоохоронців, до речі, подав і Лубінець. Адвокати кажуть, успіх такої справи поки 50 на 50.
Один із проявів утиску – це створення навколо там особи або групи осіб якоїсь негативної, там недружньої чи образливої атмосфери. Ну, в даному випадку Я не думаю, що їй це вдалося. Але інша форма утиску – це образа людської гідності. І от, ну, в цій частині так можливо.
От Фаріон встигає огризнутися всім, але пропустила у себе під носом, що чудить донечка. В мережі випливло, що та яра фанатка російськомовних блогерів і музикантів. Нести дурню Ірина навчила і свою доцю Софію. Софійка Семчишина в 20-му році написала, що та поляк далеко. Справжня інтелігенція. На сторінках Софії та її чоловіка можна побачити багато підписів в стилі націоналісти, тризуби та всі інші ознаки справжнього патріота. А от якщо подивитися, за ким слідкує дівчина в інстаграмі, у матусі може статися інфаркт. Там тобі і фан-сторінка Філіпа Кіркорова, і Ксенія Бородіна, що закупає амуніцію для орків, Ксенія Собчак, що дуже переживала, аби не скинули Путіна. Ми вважаємо, що такий радикалізм до громадян України повинен розповсюджуватися і на родину. За кожну підписку на російського громадянина Ірина Дмитріївна повинна відрубати доці по одному пальцю. До слова, смакують заяву Фаріон і російські пропагандисти. Вони з гордістю говорять про те, що ця нешановна заявила, що російськомовні азовці не українці. Але навіть Скабєєва назвала Фаріон сумасшедшою женщиною. От і робіть тепер висновки. А як ви думаєте, як розвиватиметься скандал із Іриною Фаріон і чи має вона публічно вибачитися перед захисниками? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного вечора. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось!